Вітанечка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. Сьогодні пропоную разом зі мною поговорити на тему того, як я прожила цю осінь, з чим я її прожила, яка була моя улюблена косметика, парфуми, книжка, що взагалі мені сподобалось цієї осені. А також хочу сказати, що сьогодні тисячний день війни. Росія намагається знищити Україну, українців, все українське, але в неї не виходить. Ми тримаємось, ми показуємо середній палець Росії і продовжуємо жити, працювати, творити, боротися. Сьогодні відео таке розважальне. І перше, з чого я хочу розпочати, це... А давайте з парфумів. Давайте з парфумів. На цю тему я ніколи не говорила на своєму каналі. Більш за все, цієї осені в мене рука тягнулася до цього аромату. One Umbrella for Two. Я не знаю, як правильно читається, Floraïku, якось так. Цей аромат я носила минулої зими, але ось тільки похолоднішало, я до нього повернулася, він мені дуже подобається. Він йде в такому флакончику і разом додатково в наборі йде ось такий дорожній флакон, тобто можна взяти з собою, такий наповнювач купити, вставляєте і носити з собою в косметичці. До речі, я ще не наносила парфум, давайте ним бризнусь. Це легкий, хвилюючий і романтичний фужерно-фруктовий унісекс аромат. Але мені він все ж таки більше жіночний. Ну, це суб'єктивно. Цей аромат 19-го року відкривається нотами чорної смородини і бархатисто, бархат в українській мові на офіційному сайті. Оксамит, друзі, не бархат, а оксамит, тобто оксамитово-медового персика. Потім розкривається серце з аромату зеленого чаю гемайття. Друзі, дуже мені сподобався цей аромат. Він саме не легенький, на літо може бути важкуватим, але прям любов. Другий аромат, від якого я шаленіла цієї осені, це Acqua Di Parma Magnolia.
Ой, неймовірний аромат. Я взагалі люблю парфуми, де є нотки магнолії. І що про нього взагалі пишуть? У центрі цього аромату оксамитові ніжні пелюстки та вишуканий аромат квітки магнолії. Композиція зачаровує своїм складним звучанням завдяки кристальним нотам бергамота, лимона і цитрона у поєднанні з квітковими акцентами магнолії. Ось ці два аромати дуже класні, взимку будуть класно звучати. Це прям моє, це те, чим я пахла цієї осені. Далі, через те, що вже осінь, трішки похолоднішало, я повернулась до цього мого улюбленого бібі-крема. Він такий зволожуючий від Missha з SPF 42. Я дуже люблю цей BB-крем, весь час до нього повертаюсь. Я смуглява, і в мене номер 27. Влітку я ним не користувалася майже. Мені більш подобався цей японський BB-крем, цей корейський, цей японський, тут SPF 50, і він трішки більше матує. Зараз він вже пересушує мені шкіру, тому ось цей BB-крем. Я його вже повторюю, мабуть, шостий раз. Далі консилер від NYX. Він має ось такий дозатор, ось такий. Може, через це не дуже зручно, але гігієнічно, скажімо так. Тобто можна натиснути забагато. Мені він дуже подобається, він класно перекриває і не пересушує шкіру. Його можна наносити і під очі, і на всі нерівності, які є на обличчі. Ось зараз це мій фаворит. Мені важко знайти консилер, який би мені сподобався. Весь час чогось не вистачає. То він занадто легкий, то занадто пересушує, то занадто щільний. А цей поки що мій фаворит. Я з ним познайомилась цієї осені, і він прям впав одразу в моє серденько. Наступне – це тіні. В основному мені подобалось робити такі більш червоні макіяжі. Це палетка, вам вже знайома, я її показувала неодноразово. Це палеточка від MAC. Ось такими кольорами: осінь, зима, кого я обманую, літо. Я люблю такі кольори. Чим вона ще мені подобається? Вона дуже якісна. Тут класне дзеркало, тут є кольори всі. Тобто є і у складку повіки, і шимерні, і класні матові кольори. Ну, це професійна косметика, тобто вам цієї палетки вистачить прям надовго-надовго, в подорожі брати зручно. Ось нещодавно я робила розпаковку таку класну з косметикою NYX.
Дуже раджу подивитися. Це дуже класний подарунковий набір, якщо ви вже приглядаєте подаруночки собі чи комусь, то я раджу. Там класні продукти, їх багато. Ось такі рум'яна для щічок. На кожен день ось цей колір. Взагалі не дуже любила саме кремові рум'яна, тому що вони втирали в мене шар з тональним кремом, були видні під ними якісь там нерівності, тому подібне. Але я вже навчилася їх наносити. Мені подобається саме наносити кремові рум'яна чи пальчиками, чи спонжиком. На кожен день три крапочки, ось так пальчиками я розтушовувала. І чудово, просто чудово, класний колір, лайк. Далі, друзі, це губи. Те, що зараз в мене на губах, і це тренд цього сезону, такі коричневі кольори, це ось цей NYX. Ось він в мене на губах. Так само був у розпаковці, я вам показувала. Ось такий він. Це така мусова формула, класна, приємна на губах, не пересушує, просто чудово. І аромат такий класний, якогось шоколаду зі спеціями. Дуже мені подобається і подобається, як виглядає. Насправді, друзі, губи я часто змінюю. В мене в косметичці по декілька завжди помад, блищиків і тому подібне. І в залежності від потреби, чи пересохли губи, чи там вітряно, я то якусь матову помаду, то блиск, то щось таке кремове, то різні кольори. Якщо це вечір, то може вже бути червона помада, вдень це якийсь блищик. Я себе не обмежую, я люблю змінювати губи, це прикольно. І наступне, чим я користувалась, це така зволожуюча помада від L'Oreal, 107 номер. Ось така вона. Давайте на руці спробуємо. Така нюдова, класна, з персиково-коричневим відтінком. Давайте нанесемо. Такий дуже класний, приємний нюд. Бачите, такий коричневий відтіночок. Класно зволожує губи.
Пахне чимось таким молочним. Часто була в день в мене в косметичці ця помадка. Витираємо, щоб показати наступне. Насправді, буду з вами відвертою. Я знімаю це відео в першу чергу для себе, щоб розважитись. Окрім того, що сьогодні тисячний день війни, окрім того, що нас кожного дня обстрілюють, у мене занедужав мій собака, йому сьогодні о 3:00 роблять складну операцію, тому щоб не з'їхати з глузду, знаєте, я вирішила зняти таке легке відео, підняти в першу чергу собі настрій, сподіваюсь, вам. Тому не падаємо духом, ми продовжуємо. І наступне, що я хочу показати, це ось цей Fat Oil, олійка для губ від NYX. Бачите, вона в мене вже закінчується майже. Я її прям дуже люблю. Я нею залюбки користувалась, в мене вже є друга така, в мене дві вже олійки. Я показую, як вона круто виглядає на губах, друзі. Дивіться. Ну такі соковиті, зволожені, гарні губи. Це просто вау. Це просто вау. Я настільки її любила, що ось йду з собакою гуляти, беру цю олійку. Кудись їду, вона завжди зі мною. Поки не було дуже вітряно, я носила її кожного дня. Але через те, що зараз достатньо вітряно і волосся все летить, липне, то в мене зараз ось цей ближче коричневий мусової текстури. І ось ця помадка також зволожуюча, але до неї не липне волосся. По губам це ось три моїх осінні фаворити. Ну, дивіться, як гарно. Дуже гарно. Так, наступне, друзі, з чим я хотіла з вами поділитися. О, давайте, знаєте що? Одяг. Я купила таке крутезне осіннє пальто від українського бренду Vivalon називається, жовтого кольору. Зараз покажу. Дивіться, друзі.
Це таке тепле пальто, це більше таке осінь-зима, але цей колір такий осінній, дуже гарно, дуже. І воно таке якісне. Взагалі пальта, піджаки Vivalon мені подобаються. Хто не знав цей бренд, дуже раджу, український. У мене ще є два тренча від цього бренду. Друзі, наступне, чим би я хотіла поділитися, це серіалами. Раніше я не дуже любила дивитись серіали. Мені було нудно додивлятися, там сезони і тому подібне. Але зараз мені треба тікати в цю якусь паралельну, умовно паралельну реальність, і я захопилась. Мені дуже сподобались два серіали. Це «Каос», ось прям це перше місце. Дуже раджу його подивитись. Він такий і дуже гарно знятий, з гарними акторами. І там купа таких цікавих філософських тем підіймається. І так знятий він, там одна частина чорно-біла, одна така яскрава. Ну, і гарний, і цікавий серіал. Наступний серіал – це «Вбивства в одній будівлі». Також гарний серіал з гарними акторами. Він детективний, достатньо захоплюючий. Перший, останній сезон – це прям топчик. Я вже чекаю на <laughs> вихід нового сезону. Тому якщо хтось шукає, що подивитися, і ви ще не бачили ці серіали, то раджу. Друзі, по книгам. Я не дуже багато читала ці місяці, але книга, яка мене захопила, яка дуже цікава, мені подобається, хто не читав, це «За перекопом є земля», це такий роман про Крим, дуже цікавий, багато питань підіймається, але він легкий, достатньо легкий, тобто він не грузить, такий депресивний, а насправді цікавий, класний роман з купою цікавих питань, які ти, коли читаєш, починаєш і собі їх задавати. Я його майже дочитала зараз, але порадити вже можу. Отже, друзі, на сьогодні все. Це те, що я хотіла показати, розповісти. Діліться, будь ласка, вашими фаворитами цієї осені. І знов-таки, це ось будь-що, починаючи парфуми, закінчуючи книжкою. Все, що вам дуже подобалось, чим ви горіли цієї осені. Дуже дякую, що ви на мене підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Це дійсно підіймає мені настрій, надихає щось робити далі. До нових зустрічей! Бувайте!